Вона капець важка.
Але я вже
Як ти її не будеш вести, як ти будеш її?
просила. Нічого.
Пунчик.
Але я вже просила Макара, що він мене ні за одну посилку не засудив. Там може таке, я виберу якийсь чехол. Там
Дай. На.
може бути щось, ну, все побачимо далі.
Прикол. Пунчик.
Нам тут тоді
Також Віталіна сказала, що у нас зараз буде рубрика «Очікування та реальність».
так.
Вона буде показувати фото, яке вона придбала, і, відповідно, буде показувати річ. І чи вони сходяться. Це буде доволі цікаво. Так, зі слів Віталіни, в цій посилці знаходиться рюкзак, купальник, чехли, якісь вентилятори, що ще?
Може взяти. Парасольки.
Парасольки на телефон. Ну і все інше вже замовчується, я вже казав. Замовчується історія. Тому ми зараз будемо бачити, що насправді знаходиться в посилці. Тому ми зараз це все побачимо. Разом із вами. Несемо посилку додому. Зараз буде розпаковка.
Я навіть не хочу озвучувати кількість товарів. Не знаю.
Їх там дуже багато. Дуже багато?
Ну, нормально так.
Більше 10.
Так.
Що, у нас розпаковка посилочки з Temu.
Я і так чекала, але врешті швидко прийшла. О, вот, пакет в пакет. Так, перший лот. Угу, це купальник. О, Макар, ти подивись, яка якість. Я читала відгуки, трошки не зрозуміла, як його одягати. Ти що, це дуже... Ой-ой, це певно буде велике. Що це не то? Чекай.
Да.
Боже, ти на кого труси?
Да.
Боже!
До речі, таке саме, як було в тому.
Дивись, всі етикетки. Ну, добре.
Ну добре, приїхали.
Так.
Скільки? 300 гривень? Які реально один в один, як там було.
340 гривень. Ну, труси. Блін, а я щось не знаю, я ж не подумала, що...
Скажи, очікування реальність?
Ну, ні, очі супер, все супер, окрім трусів.
Добре. Ні, нормально. Ну.
Так, ідемо далі. Може, тут за пакетом щось є. Ні, нічого. Десь на різних складах, певно, пакували. Ну, все.
Так, це геть.
Так, може, що не поранив. Так, починаємо. О, це мені прийшли, я скоро йду у відпустку, і мені прийшли органайзер для таблеток. Якраз на 2 тижні, ну, коротше, якраз на 2 тижні.
Нормально.
Так, дуже класно. Все як на фото.
Один в один.
Один в один. 40 гривень. Ну, супер.
40 гривень на базу.
На 40 гривень і дуже якісно.
Сюда, так, значить.
Так, парасолечка нам прийшла на телефон, щоб не мішало. Ага, щипчик. А, слухай, я думала, що парасоля в рази менша.
<laughs> Це капець парасоля сюди ладно.
Це реально парасоля.
<laughs>
Я в шоці. Ну, не дуже, звісно, якісна, але, блін. І от тако, напевно, це якось одягається і прийшло, але не знаю, як воно до телефону прийшло.
Та свої функції буде виконувати. Ні, це прикол, реально.
Ну, нормально.
Та чо ні?
Не перетискає. Супер. Ось. Ну, я думала реально.
Така якість.
Я реально думала, що вона менше. Просто капець. А бачиш, то й в машину можна. 78 гривень.
Нормально.
Дуже класно.
Такий у нас рожевий.
Так. О, це, напевно, тобі. Тебе 13 Pro?
Да.
Все, це, напевно, тобі. Я, ну, не будемо дивитися очікування реальність, ну, я думаю,
Це понятно.
це понятно.
Це на мене про Макс.
Упс, ай, чекай, але в мене 14-й.
Найс. А, це що, це тобі переходить.
Чекай, в мене 14-й.
Найс, я без чехла дальше ходив.
<laughs> Чекай. А ні, бачиш, ні, на камерах не підійшов, це не намітила.
Да, все. Клас. Найс, молодець. Ти не могла 13 Pro Max замовити?
Ну, блін, Макар, sorry.
Віднесемо Макару, Макар продасть.
Чекай.
Клас.
О, Макарчик, ти розстроївся сильно.
Да, розстроївся.
Сонечко, я тобі ще, і, будь ласка, я тобі замовлю.
Клас.
Блін, сама.
Я знову буду без чехла.
Там Макар. Та ти зараз теж. Макар, скажи, ти жартуєш, будь ласка.
Та да, все нормально.
Все нормально. Так, вентилятор. Ну, такий.
Ти на батарейках?
А, та, батарейка. Можемо попробувати, якщо десь пульт тут є, можна попробувати.
Не.
Ну, ми потім попробуємо.
Так, ну так, ти по батарейки.
Чесно, такий пластик дешевий, але, знаєте, на один день десь в дорогу нормально.
Давай, відкладай. Хай буде.
Так, цього Макар не бачу, що я вже замовила. Це мені в коридор у вазу, бо в мене там шкіря якісь непонятні, не якби не літнє, а таке дуже літнє, класне. Це ж така трошки дурничка. Але не свої гроші. Так, ще один вентилятор розпаковувати не будемо, це для нас влог.
Да, остався, да?
Так, набір резинок, дуже цікаво,
О, нарешті мільйон резинок.
я вже всі свої погубила. Крутяк, надіюсь, що круті. Супер, супер, супер. Шикарні. Реально шикарні. Вона трошки більше, але нічого. Розтягується класно. Блін, мені Дуже. Ага, це Макар теж не знаю, що це таке. Це матуючі серветки. Якщо сильно жарко. Зараз покажу. Йо-моє! Просто якщо сильно жарко, воно забирає отако, забирає весь піт з обличчя. Ні, Макар.
Добре, далі.
Так. Це органайзер для білизни, це теж в дорогу, ну, такий самий, як на фото, можу зразу сказати.
Я думав, це косметичка.
Я косметичку маю. Вона якість, але ну, нормально, нормально, все піде, все нормально. Це якість така собі. Так.
Ти як Санта Клаус.
Не, чесно, да, я просто думаю, що це атмосфера у нас. А, ні.
Мене вже вбило одне.
А це дійсно слитки, матуючі серветки. Це теж в дорогу, те, що пакувати речі. Це вроді це на взуття, не пам'ятаю. Або на взуття, це або на взуття, або на одяг.
О, це реально годно, це класно. Типу такі, коротше, ці пакети.
Так. Мені просто в момент два чохла і так. А, о, це класна штука. Це прикраса на живіт до купальника. Ну, таке золото трошки дешевеньке.
Ну, коротше.
Ну, типу, колір не дуже, але...
Морський варіант.
Слухай, але класно. Два і черепаха, ну класно. На животик, думаю, буде гарно. Гарно, мені сподобалось, дійсно. То в нас будуть якісь дрібнички. Це теж резинки. Бо в мене просто реально їх немає, взяв. Просто жалію. Отак, боже, я десь мене засуджуєш. Браслетик на ногу теж собі десь до
Ну, це нормально, нормально.
купальника, на море.
Ну, хай буде.
Дуже-дуже класно буде на ножку. У нас такого ще не було. А це вже точно.
Це пакети.
Так, це пакет, я так бачу. А, ні, оце. О, оце це вроді на взуття, а це просто, що футболки, якісь там трусики, щось таке запхати.
Добре.
Ну, якщо заберу на роботу.
Йоу, плаття! Оце цікаво. Це дійсно цікаво. Я реально взяла, типу, воно там мені чи безкоштовно йшло, щось таке. Слухай, вау, ну це вау. Не знаю, як це, звісно, вийде зараз тут ляж, але то я думаю, що можна вшити. Як тобі?
Прикольно.
Дуже класно. Так, ну, шокування. Так. Так. А чехол на iPod, це можна просто жахливий чехол. Ну, звичайний, прозорий з карабіном.
Прозорий.
Реально. Так, це у нас є парасолька для Макарова телефону. Рюкзак. Я собі купила теж дорогу. Навіть коли я їду додому, мені так треба якісь речі з собою. Ну, прикольно, середня така ціна.
Рюкзак прикольний.
Ну, слухай, дуже прикольно. Просто такий маленький, такий м'ягенький. Ага. Все тут по боках є кишеньки.
Чіткий.
Всередині три відділи.
Подивіться, що у нас тут. Це вообще.
О, оце прям штука класна. Я вже Макару казала, я тут пишу, що я мрію про море і скоро, спойлер, скоро я собі повішу на рюкзак або на валізу. Такий от маленький спойлер. І Макар на мене обідеться, бо мені прийшло два чехли. А йому не прийшов ні один. Просто обідно. Але я вже раз замовляла новорічний чехол, і Макар мені каже, він не прийшов.
Не підійшов.
Якщо не
Знов був не підійшов мій чехол.
Це дуже класно.
Бо ти не можеш вгадати, який в мене чехол.
Макар, подивись, дуже класно.
Зараз я одягнеш на прогулянку.
Дуже класний.
А це реально класно виглядає.
І о, загнулося чуть-чуть. Так, пакет пустий. І ще теж чуть-чуть спойлер, це собі теж до купальника. Просто отакий. Все. Вся наша розпаковка! Реально, все дуже класно.